Друзі, привіт! Чудові новини від Збройних сил України. У Нацгвардії офіційно підтвердили визволення Волохового Яру на Харківщині. Наші воїни мужньо виборюють кожен клаптик української землі. Контрнаступ ЗСУ на Харківщині продовжується. Наші воїни мужньо виборюють кожен клаптик окупованої рашистами української землі. Східне оперативно-територіальне об'єднання Національної гвардії України підтвердило визволення села Волохів Яр. Нацгвардія також опублікувала відео підняття українського прапора над селом.
Вже можна піднімати. Піднімаємо український прапор над звільненим селом Волохів Яр. Слава ЗСУ! Слава Україні! Героям слава! Пиздець Російській Федерації!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!